Працює за двома напрямками. Один із них – це іноземні мови. Тут вже багато років вивчають французьку.
Іноземний профіль, в рамках якого вивчається французька мова. І нещодавно ми відвідали Францію, безпосередньо місто Париж і місто поблизу, в околицях Парижу, Ножен-сюр-Марн. В Парижі ми підписали договір про співпрацю з громадською організацією «Культурна дипломатія».
Як результат підписання угоди, відвідини Франції ліцеїстами до Європи поїхали діти учасників війни та героїв, які загинули на фронті. У Франції дітлахи перебуватимуть майже два тижні.
Ми тільки на початку нашого шляху такої комунікації, власне, але я хочу подякувати нашій міській владі, тому що з містом Ножен-сюр-Марн, власне, почалася ця співпраця із міської влади. Я хочу подякувати французам, тому що наші українці у Франції, вони надзвичайні. І, власне, оці всі такі речі, як підписання договорів, прийом учнів у, у Парижі, це все завдяки нашим е, українцям.
У ліцеї певні, що завдяки поїздці школярам вдасться покращити рівень французької мови. Там вони матимуть нагоду зустрітися із українською діаспорою та започаткувати нові дружні контакти. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».